Кримський півострів, що на півночі Чорного моря, сьогодні є територією України. Раніше тут панували таври, кімерійці і скіфи. Свої колонії тут влаштовували греки. Ця земля входила до складу Римської і Візантійської імперій. У тринадцятому столітті Крим захопили татари. Потім його по черзі завойовували Османська та Російська імперії. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році півострів увійшов до складу Української Радянської Республіки і залишився українським після розпаду ес ер ес ер. Тепер Крим – улюблене місце відпочинку мільйонів людей. Історія Криму – це історія воєн. Найжорстокішою була Друга світова. Чорне море ставало червоним від крові солдат і офіцерів. Лише протягом оборони Севастополя тут загинуло понад двісті тисяч радянських і німецьких військових. У бухтах біля міста затонули десятки кораблів зі зброєю і боєзапасами. Саме під час Другої світової та після її закінчення на дні Чорного моря опинилася найстрашніша спадщина усіх кримських битв. Ми про це дізналися випадково. Колишні військові передали нам дивний документ. У ньому було написано, що неподалік від берегів Криму затоплена хімічна зброя. Бойові отруйні речовини заборонені міжнародними конвенціями ще у минулому столітті.
Якщо підняти статистику, то ми, між іншим, знімаємо місця
Якщо вірити документу, хімічна зброя є вздовж всього узбережжя Криму.
туберкульозу.
А якщо позначити на карті місця, де нібито лежать контейнери з отрутою, то вийде, що вони майже біля всіх популярних курортів. Чи правда це? Ми вирішуємо з'ясувати самостійно і вирушаємо до Криму.
Севастополь – головні морські ворота півострова. Тут ми знаходимо колишнього військового моряка Юрія Тимощука. Після виходу у відставку він займався розслідуваннями наслідків діяльності військових. Тимощук призначив зустріч на Графській пристані, центральному морському причалі міста. Показуємо йому документ.
Він у мене є цей документ. І не тільки цей.
Але тут йдеться про те, що біля Чорного моря затоплені, ну, біля узбережжя Чорного моря, вздовж всього південного берега Криму, затоплені е, контейнери з хімічною зброєю.
Саме так. І що нас дивує, це та обставина, що є спеціальний полігон в морі, звалище так зване, куди всі такі от речі повинні скидатися. І мене дивує, чому саме біля міст відпочинку людей цей боєзапас був затоплений. Ні, северна вон там, северна. А це називається Південна.
Тимощук радить нам звернутися до військових спеціалістів з хімічного захисту. Можливо, вони знають більше. Юрій Поліщук до тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року очолював службу хімзахисту Військово-морських сил України. Поліщук підтверджує, хімічна зброя на дні моря є. Її у тисяча дев'ятсот сорок другому році залишив Чорноморський флот, коли радянські війська здавали Севастополь німецьким і румунським військам.
Тоді, щоб не вивозити зі складів хімічну зброю, було прийнято рішення її затопити в контейнерах, в яких вона знаходилася. Але, звичайно, з часом були загублені, не збереглися відповідні документи, карти захоронень. Вони були, напевно, засекречені, а потім, можливо, і знищені, і питання просто загубилося в часі і просторі.
Це сталося влітку тисяча дев'ятсот сорок другого року. сьомого червня почався останній штурм Севастополя. Сили Червоної армії були виснажені, не вистачало боєзапасів. Підвести їх було неможливо через постійні авіаналіти німецької люфтваффе. тридцятого червня командувач Чорноморським флотом адмірал Філіп Октябрський віддав наказ готуватися до відступу. Тоді ж він розпорядився затопити наявну на складах флоту хімічну зброю.
На корме, как судно, которое сбрасывало, это вот, скажем, использовались противолодочные корабли, тральщики, на которых были вот эти вот приспособления для того, чтобы скатывались, скажем, глубо-, глубинные бомбы, там, значит, а в данном случае, скажем, контейнеры. И на корме стояло два стрелка с карабинами, которые, значит, простреливали эти бочки.
Контейнери містили іприт і люїзит. Ці отруйні речовини були заборонені Женевським протоколом тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року, підписаним після Першої світової війни. ес ер ес ер, попри заяви про відсутність у нього цього виду зброї, зберігав запаси отруйних речовин. Вперше хімічна зброя була масово використана під час Першої світової війни. Вона не завжди діяла ефективно. Якщо на полі бою вітер міняв напрям, отрути несло у бік своїх окопів, гинули свої солдати. В інших війнах отруйні речовини використовували значно рідше. Але багато країн, в тому числі й Радянський Союз, продовжували її накопичувати. Хімічна зброя відноситься до категорії зброї масового знищення. Іприт і люїзит належать до категорії речовин шкірно-наривної дії. Ще одна розповсюджена категорія хімічної зброї – речовини нервово-паралітичної дії. Це зарін і зоман. Якщо ці речовини потраплять у повітря чи воду, це може призвести до смерті великої кількості людей. Дослідження вже знайдених на дні моря контейнерів провела Севастопольська науково-дослідна лабораторія біотехнологій та екологічного моніторингу. Отримані дані свідчать про те, що у більшості затоплених ємкостей є іприт.
Иприт – это, хотя и во всех учебниках написано, что это отравляющее вещество кожно-нарывного действия, на самом деле иприт – это отравляющее вещество общеядовитое. И он, кроме того, что вызывает нарывы на коже, при попадании внутрь, причем даже не сам он, может его составляющая попасть внутрь, он может вызывать поражение различнейших внутренних органов.
Контейнери на дні Чорного моря лежать майже сімдесят років. Солона вода роз'їдає металеву оболонку. Еколог Геннадій Рубцов і його команда провели підводні дослідження і з'ясували, що отруйні речовини мають всі шанси опинитися просто у воді.
В две тысячи десятом году, по нашим данным, значит, гарантийные сроки сохранения целостных контейнеров уже как бы под, под вопросом. То есть теоретически они могут уже разваливаться.
Якщо ці речовини піднімуться в верхні шари води, можливі також непередбачувані наслідки в результаті розкладу цих речовин, в результаті, значить, попадання на живі організми, як то водорослі, рибу, наприклад. І люди, вживаючи таку спійману рибу, можуть отримати відповідні, значить, захворювання, отравлення, які, можливо, навіть будуть несумісні з життям.
Ми вирішили побачити контейнери з хімічною зброєю на власні очі. Під час однієї зустрічі нам вдалося отримати копію флотської карти радянських часів із координатами місць, де має бути хімічна зброя. Готуємо спорядження для спуску під воду. Перший виїзд у бухту Камишова, що посередині Севастополя. Виходимо вранці, щоб було більше часу на обстеження дна. З нами професійні водолази Михайло і Руслан. На березі обабіч бухти стоять житлові будинки.
Ну, все, что морепродукты, они в себя впитывают, потихоньку все разлагается, и ты его, ну, ловят же, не, не запретишь. Ну и опасно.
Зупиняємо човен над місцем, де лежать рештки санітарного корабля «Грузія», затонулого під час Другої світової. тринадцяте червня тисяча дев'ятсот сорок другого року. Останні дні оборони Севастополя. Місту в облозі не вистачає їжі, медикаментів і зброї. Радянське командування вирішує на санітарному кораблі довести зброю, в тому числі й ту, що містила отруйні речовини. Але на Червоний хрест на прапорі німецькі війська не зважали. На цих кадрах кінохроніки відзнятий авіаналіт Люфтваффе на Грузію. Після бою корабель затонув біля берега разом із зброєю на борту. Зараз рештки корабля лежать на глибині тринадцять-п'ятнадцять метрів. Разом з водолазами ми готові дізнатися, що ховає вода.
Чорне море не є прозорим. Особливо в бухтах вода замулена. Видимість не більше, ніж метр півтора. Раптом з темряви виринають контури затонулого судна. Бачимо багато іржавих боєприпасів. Близько підпливати до них небезпечно, торкатися тим більше. Після півгодини пошуків натрапляємо на боєзапас, який зацікавив водолазів. На його задній частині предмет схожий на розпилювач, який встановлювався на авіабомбах з вмістом хімічної зброї.
Э, трюма. А что это может быть?
Химическое оружие, иприт, луизит.
А какое? Что это?
Там видно отдельные фрагменты боезапаса. Сейчас просто все цветет, плохо видно.
Повертаємося на берег. Кадри з відзнятою знахідкою показуємо спеціалісту.
Можно предполагать, что вот такой вид авиационной бомбы мог нести в себе такой специфический, скажем, заряд.
Корабель з великою кількістю зброї і не виключено в тому числі хімічної, іржавіє на дні бухти посередині великого міста. І це не єдине таке місце уздовж кримського узбережжя. Наступного дня прямуємо на південно-східну частину півострова. За нашими даними, тут біля Феодосії є контейнери з отруйними речовинами. Вони лежать на невеликій глибині, до шести метрів, і за кілька сотень метрів від берега.
Боезапас как-то не особо.
Да?
четыреста тонн мазута.
Да, да, это Феодосия как курорт просто перестанет существовать.
Это, это основа. Абсолютно.
За півгодини подорожі до місця, де є хімічна зброя, встигаємо підготуватися. Згадуємо заздалегідь отримані інструкції. Ні за яких обставин не торкатися контейнерів. Інакше можемо отримати у кращому випадку хімічний опік, залежно від того, що всередині бочки.
Сонячний день і відсутність хвиль допомагають швидше зорієнтуватися. Глибина невелика, видимість добра. У місці занурення багато водоростей, це трохи заважає пошуку контейнерів, зате швидко знаходимо рибу. Поруч із нами професійні водолази. Сьогодні вони мають консервувати бочки з хімічною зброєю. Цю технологію вони застосовують на невеликих глибинах, до тридцяти метрів. І ось перша знахідка. Контейнер приблизно метрової довжини. Наочно видно, що він вже дірявий. Іприт під дією води утворює зовнішню оболонку, яка захищає його від розтікання. Але діяти треба вкрай обережно. Якщо ця оболонка лусне, море може бути заражене. З човна на горі водолазам спускають сітку. В неї треба завантажити контейнер. Коли він рушає з місця, навколо підіймається хмара піску і намулу. Працювати стає складніше. Треба встановити до десятка кріплень на сітці, щоб обережно його підняти. Коли усе готово, ті, хто лишилися на човні, поволі тягнуть мотузку із сіткою. У цей час інші водолази розгортають спеціальну гумову оболонку, в яку переміщають небезпечний вантаж. Після завершення роботи контейнер у гумовому вбранні вже не несе небезпеки довкіллю, але тимчасово. Конвенцією тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року хімічну зброю заборонено піднімати з води на поверхню. Інакше масове отруєння людей стає реальним.
Запрет на извлечение исходит из одной единственной вещи, что пока будешь извлекать, разгерметизируется, получишь вторичное как бы загрязнение, это то загрязнение и получат люди там, или в дальнейшем по цепочке пойдет.
Науковець Михайло Гавриш розповідає, що у Чорному морі вже знайдено близько чотирьох тисяч таких контейнерів з хімічною зброєю. І ця цифра не остаточна. Водолази постійно приносять новини.
Каждый год они где-то по двести-триста объектов находят. Вроде бы не так много для такой площади, но вполне достаточная штука, чтобы можно было бить и кричать в колокола.
Пошуком і утилізацією хімічної зброї займаються кілька команд. Група вчених з екологом Геннадієм Рубцовим розробили власну технологію знешкодження контейнерів. Перший етап – пакування бочки у гумовий одяг. Другий – завантаження у велике сховище. І все під водою.
У нас есть сегодня договоренность с одним из заводов, который в состоянии делать контейнеры емкостью в десять этих, скажем так, бочками их назовем. То есть вот мы закатили бочку в армированный мешок, на удавку за, задавили.